Місто Chernivtsi, вулиця Руська, панельний будинок, дев'ятиповерховий, на два під'їзди. Будинок побудований в дев'яносто третьому році. П'ятий поверх, ліфт, трьохкімнатна квартира, сімдесят чотири квадратних метра, коридор, стеля, стіни оббиті пластиком, підлога, паркет.
Паркет. Чорновий пол під тут паркетом.
Кімната перша, стіни побілка, підлога паркет, лоджа.
Заберу ті коробки, чекайте, чекайте.
Та вона не залишає.
А? Я тобі заберу коробку. Зверху думаю.
Вигляд у двір, кухня. Кухня оббита пластиком, стеля, стіни, пластик, керамічна плитка, підлога паркет, витяжка. Скільки кухня квадратів має?
Дев'ять квадратів.
Кухня дев'ять квадратів.
Дай свою
Наступна спальня, стіни побілка, лоджа,
Дитяче.
дитяча кімната,
Десять.
десять квадратів, стіни побілка, підлога, паркет, вигляд з вікна, санвузол. Санвузол. Це у вас електричний чи?
Електричне.
Електричний бойлер, стіни, підлога, керамічна плитка, санвузол роздільний, ванна кімната, Є душ, ванна, стіни, підлога, керамічна плитка.
Це кладовка. Ліпше не кажіть за кладовку.
А що не кажи, люди викидають.
Кладовка.
Кладовка там вона.
Кладовка.